Телефон для бабусів і дідусів. Ви ж знаєте, що скоро Миколая, Новий рік, і не потрібно забувати про ваших стареньких, і це буде чудовий подарунок. А чому чудовий? Зараз я вам покажу і розкажу. Так, по комплекті у нас йде кабель мікро ю ес бі, інструкція. Все дуже круто запаковано, як на подарунок, ніби якийсь купуєте iPhone. Но це не iPhone, це звичайний кнопковий телефон, но виконаний в дуже крутому дизайні. Дуже все якісно зроблено, виготовлено з величезним динаміком, з дуже потужними двома ліхтарями. Дивіться, вмикається все досить просто і світить нереально круто. Я так вважаю, для дідусів і бабусів це буде дуже крутезна тема. Тим паче по меню, зараз покажу, і ідеально підходить для стареньких літніх людей. Вмикається натисканням червоної кнопки. Welcome. Відчуваєте, наскільки гучний динамік? Так, тут ми можемо перейти одразу в меню. Заходимо в меню і що ми бачимо? Чому телефон для бабусів і дідусів? Тому що меню, бачите, наскільки воно величезне. Літери дуже великі, значки дуже великі, все тут дуже просто і легко. Тобто для бабусі, дідуся тут все дуже по-простому. Зараз Петрович це все розгляне, розбереться і розкаже вам, покаже, як користуватися <laughs> бабусіним телефоном. Як розблокувати, заблокувати телефон? Інструкція для бабусів, дідусів. Натискаємо ось цю кнопочку і ось цю, верхню і нижню. Заблокувати червону, розблокувати ось так. Раз, раз. Бачите? <laughs> Все легко і просто. Так, переходимо в меню. Що в першу чергу мене цікавить, не пошук, ні, не пошук. Мене в першу чергу цікавить камера, тому що фотоапарат. Бачите, бабусі, дідусі, фотоапарат. Так, у нас там є програвач, можна відео дивитися, радіо ми пізніше послухаємо, як воно працює, список файлів. Но мене в першу чергу цікавить камера, тому що бабусі будуть вам щось фотографувати і потім кажуть: ось дивись, внук, що я там нафоткала. Який відосик я зняла для Тіктока. Дивимося якість фотографії. Ну, скажу вам, що деталізація і передача кольорів просто на вищому рівні. Так, тут ми можемо вибрати різні режими. Розширення у нас дев'ятсот шістдесят на тисячу двісті вісімдесят, є яскравість, контраст, рамки можна вибрати, якісь собачки, тортики і так далі. Не знаю, кому це потрібно. Так, можливо, бабусям і потрібно. Може робити три знімка одночасно, різні фільтра ось тут є. Тут також фільтра. І все. <laughs> Так, сфоткати, правда, ми нічого не сфоткаємо, тому що відсутня карта пам'яті. Далі по налаштуваннях, так, відео, тут буде знімати відео. Якщо є карта пам'яті, то буде знімати. Далі виходимо звідси. Аудіопрогравач. А ну, Так, тут у нас є одна якась стандартна музичка. І ми її навіть зараз послухаємо. А гучність додається ось так. Я вам скажу, доволі таки гучний, гучний телефон. Бабусі чи дідусі однозначно почують, як він грає. Далі в нас є еф ем радіо. Зараз щось піймаю і послухаємо.
До якого нам дуже приємно долучитися, адже йдеться про нашого захисника Максимчука Ігоря.
Радіо працює. Працює досить непогано.
Рідні вітають, бажають здоров'я, сил, незламності.
Гучність це була максимальна, гучність можна зменшити.
А ще й додають, що пишаємося тобою безмежно і дуже чекаємо на твоє повернення.
Я вам скажу, зважаючи на те, що в мене в студії тут настільки погано приймаються радіохвилі, ну, щось, щось навіть працює.
Більше слів, пісня у Діля «Все буде Україна».
Щось навіть працює там. Якісь та й радіохвилі можна піймати. Я думаю, на відкритій місцевості або в якомусь іншому місці він буде приймати радіохвилі набагато краще. Вставляємо сім-карту і зараз перевіримо якість зв'язку. Батарея у нас тисяча вісімсот міліампер. Ось тут у нас сіточка, де у нас знаходиться величезний динамік, а це камера. Ну тут, по суті, показано, ніби у нас дві камери. Одна муляж, а одна справжня. Виймаємо батарею. Батарея таки величезна. Я так думаю, що тут тих тисяча вісімсот міліампер гарантія є. Так, у нас два слота під е, сім-карту і один слот під карту пам'яті. Не обов'язково сюди пхати велику сім-карту з перехідниками. Маленька також підійде, тримається дуже чудово. Дуже гучний. Працює дуже гучно. Алло?
Алло.
Доброго дня.
Добрий день.
Як мене чути?
Чудово.
Чудово навіть з такої відстані?
Ну, чути, що далеко, але чудово чути.
А якщо ось так зблизька?
Також чути.
Хорошо, все чудово, все працює. Добре, все, дякую, гарного дня.
Пока.
Як бачимо, працює чудово. Ідеальний телефон для бабусів і дідусів. Як світить два ліхтарика? А світить, я б навіть сказав, дуже гарно. Видно абсолютно все і чітко. Дивіться, наскільки гарно видно підлогу. Я так думаю, десь вечором по селі йти, туди-сюди посвітити і далеко світить.
І світить дуже яскраво. Хотів включити якусь музику, щоб ви послухали, як грає динамік з басами, але карту пам'яті він підтримує всього лиш навсього до шістдесят чотири гігабайта, а в мене сто двадцять вісім. Тому музичку ми не послухаємо, ви її так чули, коли він телефонував, коли я так включав в плеєрі стандартну музику, що динамік досить гучний, та й бабусям, дідусям, що вони там будуть вам слухати музику з басами, їм аби він гучно дзвонив, щоб вони почули, що він, що там внук дзвонить. Більше їм нічого не потрібно. Так що, Петровичу, як завжди, величезні вподобайки, що показав, розказав. Надіюся, що ваші бабусі, дідусі оцінять даний телефон. Є в різних кольорах, я брав в чорному, чорний стандартний. Кому треба телефончик на подарунок, будь ласка, забирайте новесенький, запакую в коробочку і піде на подаруночок. Всім дякую і до побачення.